У Черкасах відбулося спецпогашення поштової марки. Новий випуск має назву «Рускій воєнний флот – до дна». Тут зображені кораблі російського флоту, пошкоджені українськими захисниками. Подія приурочена відзначенню Дню пам'яті та перемоги над нацизмом.
Нова поштова марка з'явилася в легендарній серії, присвяченій героїчній боротьбі українського народу із загарбником. На ній зображені найвагоміші втрати ворога на морі, серед них і флагман російського флоту адмірал Макаров. Хоча це судно ще не відчуло на собі української люті, але українці переконані, що це тимчасово.
На марці зображені військові кораблі, які були знищені службами оборони України і стали найбільш вагомою втратою з перших днів повномасштабного вторгнення. В центрі марки зображена ще поки що не пошкоджений фрегат «Адмірал Макаров». Він зображений під прицілом, і ми сподіваємося, що дійсно марка стане пророчною. Цей фрегат піде на дно разом за Москвою.
Марка вийшла тиражем у тисячу примірників. Церемонію погашення приурочили до Дня пам'яті у Другій світовій війні. У заході взяли участь представники влади та громадськість. Організатори вірять, що назва марки «Руський воєнний флот до дна» стане пророчою і найближчим часом води українського моря звільняться від ворожих кораблів.
Всі добре знаємо, який для нас знаковий день восьме травня з точки зору саме пам'яті і перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. І не випадково дійсно сьогодні така знакова марка, яка є продовженням цієї серії, саме «Руський воєнний флот до дна» каже про те, що незмінно Чорне море буде належати державі, яка по праву має ним володіти.
Ще не встигли висохнути чорнила на печатці після погашення, як уже з'явилися охочі придбати нову марку для колекції. Один з перших – пан Юрій. Каже, що марки збирає з п'яти років, а сюди приїхав зі Сміли спеціально, щоб взяти участь в історичній події.
Ми постійно буваємо тут, приймаємо участь, нам дуже приємно. Я сам зі Сміли постійно приїжджаю всі випуски, особливо присвячені військовим випускам і іншим випускам. Так що мені, ну, я збираю це і заохочую людей.
Напевно, це якась частина історії.
Безумовно, історія України, сучасна історія, в якій ми всі приймаємо участь посильно, допомагаючи, переживаючи.
Владислав Бодринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».